Не футболом єдиним, не Драко єдиним славиться Porto. Це також столиця однієї з найкрасивіших книгарень світу, книгарні Lello, в яку я сьогодні піду і заберу вас з собою, якщо вам цікаво. Джоан Ролінг кілька разів говорила, що вона ніколи не була в цій книгарні. Інші статті пишуть про те, що вона надихнулася сходами, цими гарними такими червоними, і саме це поклало початок історії про Гаррі Поттера. Ніхто не знає правди насправді, але книгарня настільки гарна, що вона однозначно варта е, того, щоб до неї заглянути знову. Вдруге, бо минулого року я вперше потрапила в книгарню Lello, вхід коштував вісім євро, але коли ти купуєш книжки, то ця ціна просто відіймається. Якщо книжка коштує нехай чотирнадцять євро, то ти просто доплачуєш е, там різницю. Е, минулого року вхід був вісім, зараз вхід десять євро, але ну, туди варто сходити, бо атмосфера прекрасна. Драко, як сам Гаррі Поттер з його друзями і Хогвартсом, народився саме в Porto, бо тут Джоан Ролінг навчала дітей і дорослих англійської мови, а в перервах просто починала писати історію про хлопчика, що вижив. Я запрошую вас в прогулянку цим прекрасним європейським, найбільш європейським містом Portugal і чарівною книгарнею, яку варто відвідати, попри все. Я забронювала вхід на дванадцяту годину. Зараз за десять дванадцята. І черга людей, які ще забронювали одинадцяту сорок п'ять. Ну, черга така ж, як і минулого року. І найцікавіше те, що більшість людей, які тут стоять в черзі, вони не купуватимуть книжок. Вони це роблять для того, щоб зробити гарне фото на фоні ось цих сходів червоних, кованих, дерев'яних. От все заради цього. Поки йду в кінець черги. Чому в цей книжковий варто приходити, незалежно від того, чи була тут коли-небудь Джоан Ролінг, чи не була. Книжки іспанською, іспанською, англійською, німецькою, е, португальською, англійською, англійською. Заходиш і перше, перше, що тут є, те, що ми минулого року купили. І я до неї просто боюся братися, просто беруся за, боюся за неї братися. В мене лише англійська версія. Це Джек Лондон, його білий, е, біле щось. Це страшна, страшна книжка, антиутопія, і просто я ніяк за неї не візьмуся. Вона красивуща через те, що це їхнє, е, їхній дизайн. Ось саме обкладинка книгарні Lello. Ернест Хемінгуей. У!
Ця колекція Гаррі Поттера, від неї просто, просто аж погано робиться. Наскільки це все гарно. Наскільки це все гарно. Яка різниця, чи була тут Джоан Ролінг, чи не була? Що з її книжками відбувається? Боже, це шедевр. Це шедевр. Саме цей білий клик Джека Лондона як перший сувенір з книгарні Lello з минулого року. Привезла додому, і він так і стоїть. І я не уявляю, що я читатиму точно не англійською. Але це щось дуже страшне. Якась антиутопія і трошки той випадок саме, коли я купила через обкладинку, не через зміст. Але це класика, через те, за неї я коли-небудь так і та й візьмуся. І Орел. А реальність, вона ось така. Моє власне сьогоднішнє відкриття «Маленький принц» португальською – це «У принципезінью». Ой, як це мило. Вони інью додають до всього, де зменшувально пислива форма. Але як це мило виглядає, а нехай. Le Petit Prince. Гарно.
Дуже гарні ілюстрації, насправді. Дуже гарні. This version.
This one.
Mm-hmm.
This is the original illustrated twenty-three hours fifty.
<laughs>
This is genuine?
You need it?
No, because I don't use the journal.
Тільки що спитала Гевіна, що ми робимо взагалі в французькій секції. Дивимося на ілюстрації.
twenty-five. Edit.
Ого! This here! Wow!
Yeah.
Цьогорічна. Але ж гарно.
This is the expanded universe. Yeah, I know. For Lord of the Rings.
Is the third one?
No.
No.
It's just to expand the universe and lore.
Okay. Okay. Ось тут Нотр-Дам де Парі. І я якраз говорила Гевінові про те, що Джеймс Джойс, якого вперше випустили, якого вперше опублікували, власне, в компанії Shakespeare and the Company в Парижі, в цій книгарні, яку ми не потрапили, бо воно було закрите через якесь публічне свято. І як її публікували саме там, бо боялися взагалі публікувати такого типу книжки Уліса, Джеймса Джойса. І, і як це все пов'язано, от я вже скачала, буду читати. Англійську я б і не потягнула. А це я, може б, і потягнула, але не хочу. Ціла колекція Агати Крісті, але не в одному, не в одному форматі. Вони всі різні. І я вже встигла знайти Les Miserables. двадцять вісім євро за класику, тисячу п'ятнадцять сторінок. І Pumpkin Spice Latte, опублікована минулого року, тридцять один євро. В, в чотири рази менше. До речі, шрифт тут набагато-набагато комфортніший. Тисячу, тисячу сторінок. тисяча чотириста п'ятнадцять. Ну, це настільки сильна історія. От Les Miserables.
І про вчорашній день, бо окрім матчу на стадіоні, матчу збірної Portugal і Вірменії, також збірна України грала з Ісландією і прийшла в плей-офф, на щастя. Ми зайшли в спортбар в центрі Porto, і сиділа компанія українців, родина з Ісландії, і ми притусувались прямо посеред них. Прямо посередині, прямо посередині. І ці два голи на останніх хвилинах, бо Гуцуляка тільки замінили там останні хвилини матчу, і він спочатку асистував, потім забив гол. Боже, як це було, як це було класно. В кінці ми дуже класно поговорили з цією компанією з Ісландії, дуже приємні люди, дуже сподобалося. І взагалі, що в результаті? Portugal проходить на чемпіонат світу, Україна проходить в плей-офф в березні, матиме шанс теж потрапити на чемпіонат світу, будемо тримати кулаки. Portugal вже в чемпіонаті світу, і ці вісім голів вчора були просто вау! Ця поїздка була того варта. І ніч без сну теж були цього варті. Ура!